Друзі, всім привіт! Гарного настрою! Компанія AutoMarket Rivne знову на зв'язку. Маємо для вас такого красення, тільки заїхав. Це у нас іде Sprinter п'ятсот дев'ятнадцятий дві тисячі двадцять першого року, ціна тридцять вісім вісімсот. Автомобіль у нас іде фургончиком на десять європалет. Розмір всередині багажного відсіка у нас іде довжина чотири дев'яносто п'ять, ширина два двадцять п'ять, висота два п'ятдесят. Ціленька круг машинка, дуже хороший стан, гарно високо стоїть. На зимних колесах уже автомобіль просто в ідеалі. Не дима, нічого, труба суха, рама все таки як нове. Такий стан всередині будочки просто як новенька. Кого цікавить, звертайтеся, бо таких автомобілів дуже маленько є в Європі.
Задоволені, тим більше, що в нас на Люкс еф ем саме для вас є смачна піца, яку ми розігруємо щобудня.
Такий салончик на пілоті,
І вже за п'ятнадцять хвилин о дванадцятій годині будемо з вами знову грати у нашій е, традиційній легендарній вже грі Люкс Піца.
на кліми великі, магнітофончик кольоровий, кольоровий щиток, пробіг у нас сто вісімдесят чотири тисячі.
Тому якщо хочете позмагатися і виграти смачненьку піцу, тому реєструйтеся просто е, зараз у мобільному додатку Люкс еф ем на гру, яка називається Люкс Піца.
Робить просто ідеально.
І будемо з вами грати.
Круг машина ціленька, без єдиного підкраса. Все в заводських параметрах. Ніде нічого не кручене. Двигунчик працює ідеально просто. Сухенький, як зверху, так і знизу. Жодного підтікання, ніякого запотівання немає. На протитуманочках має у нас спальник,
До речі, плюс одинадцять.
є вібасто,
Торгова марка «Квадевіт»
автономний обігрівач. Спальничок всередині ціленький. Красота.
Кого цікавить, звертайтесь. Маємо також п'ятсот шістнадцятий. Такий самий кубатурник, велика будка. І безліч різних автомобілів. Продаж автомобілів можемо нал, безнал, в кредит, лізинг, кому як підходить. Чекаємо, звертайтесь. До зустрічі в AutoMarket Rivne.